Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Guerlain, який називається VETIVER FAUVE. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей і ще про багато різних класних ароматів. Так, аромат у мене оце отакий. Ось у мене є пробник цього аромату, і він у мене зараз на руці нанесений. Що вам хочу сказати, що цей аромат, він такий дорогий. Дорогий, і мені він дуже сподобався. Я про нього чула багато всього, багато хто не задоволений тим, що нам дає цей аромат за ту ціну, за яку його продають. Аромат коштує наразі 100 мл цього аромату, більше інших форматів нема. Зараз трішки розповім, вони є, але їх просто так не можна купити окремо. 100 мл цього аромату коштує 330 євро. Це найбільш дорога їх серія, яка називається Art et Matière. Тобто у них тільки оце такі дуже красиві, дуже класні пляшки. І ці аромати, вони, деякі аромати, не всі, вони є, наприклад, в адвент-календарі, який вони роблять релігійно кожен рік, як і багато інших брендів. І там можна купити у цей календар, і там ви можете знайти отакі невеличкі пляшечки. Мені здається, вони по 10 мл. Чи по 10, чи по 7,5. Слухайте, або так, або так. Не більше. Ось. І також ви можете ще купити набір, великий набір на 9 ароматів. І так він стоїть більш-менш так само, як, все ж таки, я так думаю, що може вони по 10 мл, тобто у вас 90 мл, а ціна у вас більш-менш така сама, як і за пляшку за 100 мл. Тільки пляшка за 100 мл у вас одна, а тут у вас 90 мл різних ароматів. Так ось, тобто ціна, це ціна, ми трішечки її відкладемо зараз у сторону, коротше, відкладемо її. І я повернуся ще до ціни трішки пізніше. Що у нас є за ноти в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є фіга, потім у нас є ананас, кіпріол. Кіпріол – це у нас такі ноти, мікс нот, зелені і мшисті такі, мха, ну, ноти мха. Потім у нас є вітівер і тонка.
Мені дуже сподобався цей аромат. Я можу вам сказати одну річ. Я люблю ветивер, дуже люблю. А ветивер, ось який, ось і саме такого плану ветивер. А ветиверів дуже-дуже багато буває, дуже багато. Мені подобається саме цей, який я для себе трактую, який я для себе розумію, як ось 100% ви коли-небудь відчували запах сіна. Сіно таке, знаєте, ароматне, сухе, класне, яке висушене на полі, висушене сонцем. Тобто воно чисте, красиве, класне сіно, і ось воно так дуже-дуже так пахне просто чудово. Ось так я завжди відчувала ветивер. Ветивер таке, як, ну, зрештою решт, ветивер це теж такого плану, це типу таке сіно. Ось. І ось воно так для мене пахне. Дехто каже, що оцей аромат, оцей Vetiver Fauve, це, ну, не нормальний ветивер, це не класичний ветивер, що цьому аромату до класичного ветивера Guerlain, цей аромат, який вже на ринку дуже багато років, йому дуже далеко, і що класичний ветивер, який, до речі, зроблений був як аромат для чоловіків, жінки теж їм можуть користуватися, що багато людей кажуть, що до ветивера класичного цьому аромату дуже далеко. Слухайте, ветиверів дуже багато, я не являюсь фахівцем в ветиверах. Я більш-менш щось там розумію в цитрусах, бо вони мені дуже подобаються. Більш-менш в деяких білих квітах, але ветивери для мене, ну, це таке. Мені подобається те, що мені подобається. І мені подобається саме оце такого плану ветивера. Так ось, як я відчуваю саме цей аромат? Це для мене з першого пшику, а я завжди роблю цей один пшик, і потім цей аромат, він розкривається, і потім я розумію, що він там каже мені. Так ось, я роблю один пшик, і цей аромат просто одразу це зелений аромат. Це зелений аромат, дуже багато зелені, оце отака дуже класна, дуже така ароматична нота сіна, зелений, зелений, просто зелений унісекс. Він навіть, я не можу сказати, що він унісекс, він навіть якось більш до чоловічої сторони. Але дуже красивий аромат, дуже красивий. І також є яскрава нота фіги, але не фіги як фрукта, а фіги як листя. Зелене листя фіги. Якщо ви колись-небудь брали в руки фігу, смокви, її ще називають фіга, смоква, інжир, і отак терли між пальцями, то ви знаєте, як воно пахне класно. Оце для мене оцей аромат, оце дві таких ноти. Зелень, класна ароматична зелень сіна, зелень і сіно, і також у мене оці ноти листя, фігового листя. Оце і все. Де той ананас? Одразу у мене його нема. Декілька днів тому, коли я тестувала цей аромат для відео, я завжди так роблю, я наношу аромат, потім йду там щось робити. І я десь години через дві почала відчувати такі, знаєте, такі якісь тропічні такі ноти, солодкі ноти. І я не могла зрозуміти, звідкіля вони. І я потім зрозуміла, що все ж таки це від моєї руки, на руці був аромат. І ось оцей аромат, оці ноти ананаса, вони приходять до мене. Але вони приходять до мене після двох десь годин. Тобто не одразу, одразу у мене тільки зелень і все. 2 години і до мене приходять оці ноти солодкі, класні ноти ананаса. Ось і все. Оце для мене це такий аромат. Він мені, я вам хочу сказати, він мені дуже сподобався. Так, ціна дуже велика. І деякі люди кажуть, що на ту ціну, що цей аромат коштує, це дуже велика ціна для такого аромату, що є аромати з ветівером більш цікаві. Я все це розумію. Я все це розумію і я погоджуюсь. Я думаю, що Герлену потрібно би зробити, наприклад, так, як зробив BDK, так, як зробив, наприклад, Kilian, що у них є аромати по 10 мл, які можна купити окремо. Бо наразі окремо ці аромати в маленьких розмірах купити не можна. Бо, ви знаєте, він мені дуже сподобався цей аромат, і я б його, може, і носила, але зараз я вам просто покажу ще один аромат. Я не кажу, що це однакові аромати, я просто зравнюю сам ветівер, ветіверну часть всіх ароматів. Тут у мене є аромат від Atelier Cologne, і це у нас Vetiver Fatale. Дуже класний аромат, і оця частина ветіверна, вона дуже схожа. Вона дуже схожа, вона така сухенька, ароматична, такої самої якісті оцей ветівер.
Самі аромати, вони різні, бо оцей аромат VETIVER FAUVE, він більш такий фруктовий, тропічний, а оцей аромат, тут у нас є цитруси, тут у нас є інші трави, тобто аромати різні. Цей аромат, 30 мл цього аромату наразі коштує десь, ну, може бути, євро 90, 80, 90, я не знаю. 100 мл коштує десь 200 з чимось. Тобто теж не дешевий аромат, але його можна купити в меншому розмірі хоча б. Ось, так що, я про що казала, що, наприклад, якщо б Guerlain зробив цей аромат в меншому розмірі, наприклад, 10 мл, то це було б дуже-дуже класно. І не просто з точки зору, то що це було б дешевше. Так, якщо б ми розклали, то може оці 10 мл вони б коштували, там, я не знаю, 50 євро, і це було б дорожче. Але ви одразу платите тільки 50 євро. Просто я до того, що, наприклад, такого плану аромату у мене немає бажання носити їх кожен день. Я дуже люблю цей аромат. Я дуже люблю цей ветивер. І ось ви просто подивіться, скільки я його носила. Небагато. Бо у мене просто немає бажання носити кожен день або часто. І таким чином навіть і оці 10 мл би для мене це було саме то. Бо 330 євро, ну, це забагато. Навіть 10 мл це для мене було б забагато, але більш реалістично закінчити цей аромат. Ще хочу одну річ сказати, що цей аромат мене вразив тим, що він дуже стійкий. Стійкість цього аромату я не перебільшую 10 годин. Звісно, коли ми робимо перший пшик, і коли ми доходимо до 10-ї години, інтенсивність вже, ну, зовсім не така, але вона є. Інтенсивність є, і запах є. І я була цим дуже-дуже вражена. Ну, слухайте, з іншого боку, все ж таки 330 євро. За 330 євро повинні ми мати класну стійкість. І вони нам її дали. Тобто аромат мені сподобався, ціна у нього велика, але це якраз той аромат, якраз того типу ветивер, як я люблю. Дуже-дуже-дуже мені сподобався цей аромат. Ось. Ніколи, ніколи я б не змогла сама випшикати 100 мл цього аромату. Навіть 50.
Навіть 20. 10, 10, да. 10, да. Не більше. Все ж таки, Guerlain потрібно подумати над тим, щоб зробити аромати в менших флакошках, як на мене. Ось, це все на сьогодні. Розказуйте мені, чи ви знаєте цей аромат, чи вам він подобається, чи ви його вже тестували. І у мене ще, до речі, є один аромат з цієї самої лінії, яка називається Pêche Mirage. Якщо ви хочете, то я вам зроблю відео і про цей аромат теж. Це у нас аромат з персиками. Ось, на цьому все. Я вам бажаю доброго дня, доброї суботи. Цього тижня у мене також ж вийшло два відео прям поруч-поруч, в суботу та в неділю. Але, ну, як у мене час був, так я і зробила, люди. Так що я вам дуже бажаю, от серця бажаю вам доброго дня і побачимось з вами завтра. Завтра в неділю. Па-па!